Вже більше 70 років зустрічає схід сонця на перехресті вулиці 50-річчя Перемоги та проспекту Коцюбинського Вінницький будинок офіцерів. Історія будинку офіцерів у місті Вінниці розпочинається у далекому 1925 році відкриттям героєм громадянської війни Яном Фабріціусом будинку Червоної армії, що розташовувався по вулиці Козицького. У 1940 році на площі Перемоги 1 побудовано нову споруду будинку офіцерів, яка під час Великої вітчизняної війни була пошкоджена та частково зруйнована. Але вже через 2 роки після закінчення війни будинок офіцерів було реконструйований та відновлений. Сьогодні наш заклад культури розташований в одному з найкращих історичних районів міста Вінниця та є одним із символів та архітектурною візитівкою міста. 60-й будинок офіцерів повітряних сил Збройних сил є закладом культури Збройних сил України, який належать до об'єктів гуманітарної та соціальної сфери повітряних сил Збройних сил України та здійснює свою діяльність в інтересах інформаційно-пропагандистського і культурологічного забезпечення особового складу військових частин, задоволення духовних потреб, організації заходів військово-патріотичного виховання, розвитку воєнно-історичних традицій, дозвілля та відпочинку військовослужбовців, працівників Збройних сил України, ветеранів військової служби, членів їхніх сімей та мешканців Вінницького гарнізону. Протягом свого існування будинок офіцерів завжди був центром культурного життя Вінниці. На його сцені виступали найвідоміші українські та зарубіжні зірки та творчі колективи, такі як Дмитро Гнатюк, Юрій Гуляєв, Муслім Магомаєв, Алла Пугачова, Ірина Білик, вокальний ансамбль «Пікардійська терція» та інші. Сьогодні у будинку офіцерів функціонують гуртки естрадного, народного, сучасного, спортивно-бального танцю, гурток англійської мови, гурток художньої творчості, гурток підготовки дітей до школи «Розумашки», студія вокалу «Кураж», студія моделей «Принцес», в яких займається понад 250 дітей військовослужбовців, працівників Збройних сил України, мешканців гарнізону. Завдяки високій творчій майстерності учасники творчих колективів будинку офіцерів неодноразово піднімались на найвищі п'єдестали міжнародних та національних конкурсів та змагань. На базі будинку офіцерів постійно діють фольклорні та ветеранські творчі колективи, учасниками яких є понад 100 ветеранів війни, праці та Збройних сил України.
Крім того, на базі будинку офіцерів працюють об'єднання інвалідів Великої Вітчизняної війни та Збройних сил України, Центр військово-музичного мистецтва Повітряних сил Збройних сил України та прес-центр Повітряних сил Збройних сил України. Протягом 2012 та першої половини 2013 років було проведено понад 200 урочистих культурно-мистецьких та військово-патріотичних заходів, у тому числі 32 безпосередньо у військових частинах гарнізону. На базі Вінницького будинку офіцерів регулярно проводяться заходи міжнародного оборонного співробітництва за участю іноземних військових делегацій.
Колектив будинку офіцерів успішно виконує усі визначені завдання, постійно працює по удосконаленню культурно-просвітницької роботи, організації проведення цікавих і актуальних заходів для військовослужбовців, працівників Збройних сил України, ветеранів та молоді міста. Ласкаво запрошуємо до нашого будинку офіцерів.
Протягом останніх років проведено косметичний ремонт та упорядкування глядацької зали, фоє першого поверху, зали військово-патріотичного виховання, танцювальних залів, навчальних класів та службових приміщень. На найближчу перспективу планується упорядкування лекційної зали, обладнання тренажерної зали, фотостудії, фітнес-клубу. Ласкаво запрошуємо вас до 60-го будинку офіцерів.